Вітаю! Що таке коло? Коло – це геометричне місце точок, рівновіддалених від даної. Дану точку називають центром кола. Ось подивіться. Оця лінія є коло, оскільки вона складається з усіх точок площини, які віддалені від даної на одну й ту саму відстань. Дану точку називають центром. Позначимо її буквою О. Відрізок, який сполучає центр кола із точкою кола, називають радіусом кола. Проведемо якийсь із радіусів. А. ОА – радіус кола. Можемо записати. Радіус часто позначають великою буквою R латинською або маленькою буквою R. Зрозуміло, що центр кола можна сполучити з будь-якою точкою кола. Тобто радіусів у колі є безліч. Але оскільки всі точки рівно віддалені від даної, то ясно, що всі радіуси кола однакові. Оце все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному уроці.